Ґрофа. Це відома вершина в українських Карпатах. Розташована вона в західних Ґорґанах. І сьогодні ми йдемо туди. Під'їхали до такого ось містечка гарного. Тут початок маршруту. Зараз будемо збиратися і скоро настане мить великого підйому. А на вході стоїть такий ось тихий провідник, який все знає про ці місця. Ну а тих, хто їхатиме сюди вперше, хочу попередити, що додаток Google Maps позначає Осмолоду не в цьому місці, а наліво 12 кілометрів. Так, ми туди й поїхали, як він повів. Добре, що через 5,5 кілометрів у напрямку, який дорогою назвати неможливо, ми зупинились, щоб підвезти мужика. А він запитав, куди їдемо. Так ми вияснили, що Осмолода на Google Maps – це зовсім не та Осмолода, яка існує насправді. Довелось повертатись на першій другій передачі назад ще 25 хвилин. Доїжджаєте до цього знака і перед ним потрібно повернути праворуч. Все, ви на місці. Або можете проїхати так, як ми, 2 кілометри далі до розвилки і залишити машину там. Тож зібрались ми і пішли в далекі гори і високі полонини. Топаємо, топаємо на Грофу. Та що ж ти скажеш? 100 разів заблукали, дякуючи навігаторові Google Maps. Мали вийти на маршрут в 11 годин, а вийшли без 7 часу дня. Отаке. Йдемо. Тож поки ми сюди добиралися, настала перша година дня, сонце вперлося вверх і стало дуже спекотно. А в наших планах добратися до полонини Плісце, розкласти там намет, сходити на гору Паренки сьогодні, а завтра зранку зібрати намет і піти через Грофу в сторону коня Грофецького і спуститися сюди вниз до машини. Получиться такий собі ніби трохи кільцевий маршрут, але не повністю кільцевий, ну такий. Почав пити водичку. Тільки на кілометр відійшли від машинки. Підйом такий собі легесенький, не сильно крутий, зовсім не крутий.
До найближчого джерела звідси десь кілометрів біля 5 малює по карті. Але води з собою взяли 2,5, ні, 3,5 літра, нічого собі. Я щось думав 2,5. Хоча води набрали, бо воду я п'ю конкретно. Вона так не п'є. Їй вистачає попити за день 200 грам. Сильно газовано. До вечора. А я гачу воду так конкретно. Десь вже, мабуть, 3 кілометри позаду залишилось. Трохи про дорогу. Їхали ми сюди з Вінниччини своєю машинкою. Від Калуша до Осмолоди половина дороги нормальна, а друга така, що наступного разу краще поїдемо в якесь інше місце. Легковою точно не так хитає, як на ямах, як нашим бусом. Але ми їздимо ним, бо у всіх наших подорожах то є хата на колесах. Та, в принципі, нічого такого суперстрашного нема. Їдьте, місця гарні, відпочити є де, походити по горах є де, тільки перед тим знаком наліво не повертайте. Із краєвидів тут, де ми йдемо, дорога, річка, стежка, ліс. Я так розумію, гори ми побачимо вже аж коли вийдемо на полонину Плісце. Гарна дорога перейшла в стежку в джунглях. Точно? Я ж кажу. Підйом став стрімкішим. Тут феї водоспадики каскадики просто.
Ще нам до Плісце 200 метрів. О, вискочили. Полонина Плісце. Добрались ми до Плісце. Планів на ночівлю притулку у нас немає. Хоч зараз тут і небагато народу. Проте субота сьогодні. Тому зрозуміло, що до вечора ще може бути аншлаг. Розклали намет з видом на гору, великий канусяк і ранок. Ввечері вже не знімав нічого. Пішов трохи знайомитись, поговорити. Думав, що до заходу сонця збігати на паренки. І тут сталася надзвичайна подія. Настільки надзвичайна, що довелося викликати рятувальників. Чоловік, з яким щойно познайомились, дуже сильно травмував ногу. Ніхто б не міг подумати, що ось таке і ось так може статися на рівному місці. Досвідчена людина, за 30 років подорожей по горах. Але що зробиш? Життя інколи викидає несподіванки, від яких ніхто не застрахований. Та берегти себе треба, особливо в горах. Прокинулись. Будемо готувати сніданок. Сьогодні ми користуємось такою системою. А так ми гріємо сьогодні воду. Кипить гарно. Народ часто розповідає, якими вони користуються наметами в походах. Також розповім про наш пару слів. Старий добрий, здоровенний. Вагою 3 кілограма. Там місце, мабуть, 4, може хтось народу влізти.
Але, в принципі, він зручний. Є де обом лягти, речі куди розкласти. <laughs> Ну, короче, нормальна тема. Він у нас з 2008 року. Вже де ми з ним тільки не були. І гори прийшли, і моря. А марка в нього ось намальована. Флагман. То грів на кашу воду, а тепер на каву трохи. Дуже зручна штука тим, що і сміття заодно спалити можна. Любе сміття згорить. І закипає швидко.
Ранкова кава.
Зібрали намет, прибрали місце і йдемо на Грофу. З Грофи перекинемося на хатинку під конем Грофецьким. І, мабуть, звідти попрямуємо донизу. Пішли. Чим вище вгору, тим краще пейзажі. Гора Грофа. Ми на горі Грофа. І як тут файно. Добре видно горганські вершини, на яких побували. Висока, Ігровець, Сивулі. Далі перераховувати не буду, бо ті, на яких побували багато, а ті, на котрі ще плануємо. Ну, тих ще більше. А то он село Осмолода. І десь там внизу, попри струмок Котелець, проходить стежка, яка й привела нас на цю вершину. Для повної гармонії з цим районом Карпат на тій лісовій стежині не вистачало ще парочки бурих косолапих, які тут живуть. Жартую. Такий тут навколо дикий скелястий пейзаж і подалі від цивілізації. Вигляд вражаючий.
Круті тут пейзажі на 360. Хотілося б тут бути довше, але все одно доведеться покинути цю гарну вершину і спускатись донизу. Тож пішли. Спускаємось стежкою до коня Грофецького. Краєвид тут бомба. А воно все стрімко да стрімко. А вон перед нами кінь Грофецький. До цих патиків, до цієї площадки ми дійшли. Не знаю, скільки, ну, коротше, сюди 600 метрів. Но спуск був конкретно. Уявити, який туди підйом. Дійшли ми на кінець до цієї хатки. 1,5 кілометра з Грофи. Ну, блін, вони важкі. Коліна. <laughs> Коліна дають про себе знати добре. Хатинка під конем Грофецьким. Питався за воду в хлопців зверху там. Казали, що тут її немає. Спустились ми від притулка під конем Ґрофецьким. Нам ще лишається до зеленого маршруту метрів 100 для возвідання зеленим маршрутом. І хочу сказати, <laughs> схили тут крутецькі. Ті, хто ходить сюди з рюкзаком в 25 кг, маю на увазі на коня Грофецького, потім на Грофу, ви сильні, міцні, мужні люди. Термінатори. Але для нетермінаторів скажу, що краще все ж таки йти зеленим маршрутом, якщо ви не хочете себе вбити ще на початку підйому до Грофи, а тим більше там в кінці вже. Краще йдіть зеленим маршрутом.
Він довший, там є водичка на полонині Плісце, бо біля цієї хатини притулок під конем Ґрофецьким. Там і води немає. Якщо йти в цей бік, ну, як ми спускаємося, фу, сюди вниз трохи від того притулку метрів не знаю. З 200-300, може більше. Якесь джерело витікає таке, малесеньке. Малесеньке. Там треба її черпати баночкою консервною або ще чимось таким. О. Ну так, я сказав просто для тих, хто ще планує маршрут пробити. То ви думаєте, до речі, з палками. Бо там ходять, бачу, хлопці, капці понизу теліпаються без палок, ну блін, я не знаю. Я не знаю, що в горах робити без палок. Ми не знаємо, що робити в горах без палок. Туди без палок потикатися не знаю. Сюди, на Плісце, зелений маршрут, да, без палок можна йти, але краще нехай вони будуть, ніж їх немає. Пішли ми далі до машинки. Так що, народ, особливо ті, хто мало ходять в гори, плануйте маршрут відповідно до своїх сил. Особливо в цей бік. Грофа через Кінь Грофецький. Це серйозно. І про водичку на маршруті. Хочу ще раз сказати, що води на маршруті на всьому немає. Вона є в основному тільки на полонині Плісце біля притулку. Там гарна вода, думаю, там вона є постійно. За кілометр 300, де показує на мапсі джерело, його там немає. Я став над самим ним, дивився, де воно, навіть мокрого немає, не то що джерела. Так що майте на увазі. І про зв'язок на маршруті. У нас Київстар, він ловив майже всюди до полонини Плісце. Ну, вище ми не пробували, але туди, де різкий підйом починається, ловив. А далі на самій полонині його немає. Ну, може десь залітає, не знаю, ну нам залетів, коли нам треба було, коли та ситуація була, що визивали, що викликали рятувальників сьогодні, вчора раніше. Зв'язок дивним чином все ж таки з'явився, далі його не було. Це про Київстар. МТС, питався там хлопців, треба лізти аж на гору Грофа, він туди йде з закарпатської сторони. Також майте на увазі. Наша машинка на нас чекає. Так, де той бонус? Опа.
Ось вона. З бульбашками. Дорогенька барчаночка. Яка вона гарна, приємна на колір і, мабуть, на смак. <laughs> Ні. Прохолодна, гарна, класно, ну все. Добре, що добралися. Як плечі? Ой, це що?
Ой, не чую їх.
Зараз розвантажимось і поїдемо шукати місце, де ми маємо сьогодні стати на ночівлю. Знайшли ми гарне місце в 4 кілометрах від Осмолоди, на березі річки Лімниця. І про це місце я вам розповім вже, мабуть, в окремому відео. Що, за Карпати? За Ґрофу? Всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд. Бережіть себе в походах і будьте здорові. Побачимось!